Привіт! І сьогодні хочу вам розповісти про англійську мову, про такі секрети, лайфхаки, як друг, як подруга, і просто зробити процес вивчення англійської мови для вас простішим, цікавішим. Я дуже би хотіла, щоб було таке відео, коли мені було 13 років на YouTube, але, на жаль, YouTube тоді не був такий популярний. І хочу вам також подякувати, що ви залишилися на моєму каналі, незважаючи на це скандальне відео про Краків влог. Але я закрила там коментарі, тому що у кожного своя думка, я люблю Україну з її мінусами. Так, не буду далі про це говорити. Ось, і одразу почну з того, що I thought that it would be better to speak English, so you could understand my level, and I have upper intermediate level, but let's be honest, like half of you can don't understand me, and I just want to show you that I can speak free without problems. Yeah, I have like different problems with pronunciation, but my grammar is good, like I have no problems. My teacher told me that, and like guy from America told me also. So yeah. І одразу відповім на найпопулярніше запитання, чи можливо вивчити англійську самому без репетитора. Звісно, можливо, це просто. Ви маєте повірити в свої сили і все, якби робити це можна в автобусі, в метро. Просто будьте Шелдоном Купером, просто будьте генієм. Якщо ви геній, вам не потрібний репетитор. Якщо ви така туго доходяча людина, як я, вам необхідний репетитор. Тому що я вчу англійську все своє життя буквально з дитячого садочку. Проблема була лише в тому, що все життя вона була не цікава і мені це було не потрібно. Тому перший секрет, як вивчити англійську мову та й будь-яку мову, ви маєте цього хотіти. Вас не мають змушувати батьки, вас не має змушувати ваш роботодавець. Ви маєте самі цього хотіти. Я захотіла цього лише коли мені було 19 років, коли я зрозуміла, що в мене є книжки, які не перекладають, в мене є статті моїх улюблених письменників, які не перекладають. Мене бісить, що я не можу розуміти пісні, які я слухаю, що мені треба дивитися їхній переклад. Тому що я бачила, що переді мною є цілий відкритий світ, і я можу туди війти, але я просто тупа і нічого не розумію. Знайдіть собі якусь ціль, наприклад, я хочу читати там Washington Post в оригіналі, як там прекрасний британець, ось, і йдіть до цієї цілі. Другий секрет – це справді вам потрібний репетитор для того, хоча б щоб вивчити нормальну граматику і, звісно, для вимови, тому що, повірте, у вас будуть такі проблеми в вимові, які ви самі не будете чути, і лише репетитор, лише професіонал зможе вам допомогти. Якщо у вас немає можливості ходити до репетитора постійно на щоденній якби основі, то візьміть хоча б 5-4 заняття і запишіть всі свої запитання, попрацюйте як на заочній формі. Знаєте, у всіх найбільша проблема, це третій секрет, Як говорити? Я знаю, що пам'ятаю, коли я вчилася в школі в 11 класі, це було якось позорно, це було якось дуже жахливо говорити англійською мовою, і всі цього соромилися, всі відчували себе ідіотами. Зараз я ходжу в антишколу Space Deer, і чесно скажіть, от коли до вас підходить іноземець і каже, як прийти, ви в голові, в принципі, знаєте, як це сказати, але відкриваєте рот і виходить щось не те, що треба зовсім. І саме в цій школі допомагають подолати цей бар'єр, і, знаєте, його не ламають через коліно, як вас ламають в школі або в університеті і кажуть, ти або говори, тварь, або ти вилітаєш, тварь. От. А там допомагають, це все, знаєте, в такій релаксовій атмосфері, простій, без ніяких проблем, без ніякої напруги. Тому що всі викладачі молоді, тому що всі вони мають класну англійську, тому що всі вони подорожують, живуть в Британії, живуть в Африці, я не знаю, там в Новій Зеландії і тому подібне. Почитайте про них. І також там немає домашнього завдання, і також там немає стільців і парт. Ти приходиш, сідаєш на крісло. І, звісно ж, головне, що 90% часу заняття ти розмовляєш. Тобто там 10% тобі пояснюють правила, ти їх записуєш, і все інше ти виконуєш усно, ти говориш. І саме в цій школі я почала відчувати задоволення від англійської мови. Тому почніть відчувати задоволення від мови, яку ви вчите, щоб це вам не було в напряг. І наступне, четверте, здається, правило – говоріть англійською мовою, практикуйте англійську мову. І я завжди думала, ой, ну мені немає де практикувати англійську мову, я на неї заб'ю. Походжу на курси, повчу, а потім все забуду. Ну я ж не винна, що я все забуду. Я не маю де її практикувати. Мені треба Леонардо Ді Капріо, щоб її практикувати, а так то ніяк. І це повна ахінея. Просто стаєш перед дзеркалом і починаєш говорити сам собою. Або навіть краще розповідай щось, або вибери тему, наприклад, тема кулінарії, або тема там б'юті-продуктів. Стань в ванні і розкажи про кожну срану баночку, маску для лиця, крем, який в тебе є. Бо говори про психологію. І коли ти будеш говорити про такі от цікаві якісь теми, ти будеш також і вчити нові слова, тому що ти стоїш і думаєш, як сказати, візьми краплинку цього крему, нанеси його, воно гарно зволожує, потім треба змити спонжем. Ну, коротше, ти будеш використовувати різні такі слова, нетипічні, знаєте, не такі слова, типу I love you, dog, dog, типу please, thank you. І знаєте, такі тупі, прості слова, які розуміє кожний першокласник. Або навіть коли я забуваю наушники і йду по вулиці, я думаю англійською мовою, я складаю речення англійські в голові, і це справді дуже допомагає, тому що, повірте, я туго доходяща людина, і я вчила англійську мову все своє життя дуже інтенсивно, Але лише в 20 років я зрозуміла, як правильно використовувати Present Perfect Continuous час в розмові, в реченнях. Лише зараз. І це сталося тільки тому, що я почала говорити сама з собою. А коли ви самі з собою, ви маєте час подумати, ви маєте час потупити. І спочатку ви будете тупити, це нормально, але потім буде все простіше і простіше. Наступний секрет, лайфхак – це почніть дивитися YouTube-блогерів. Багато хто говорить, що почніть дивитися фільми, але фільми складно розуміти. Я навіть зараз дивлюсь серіал Friends, і мені складно їх розуміти. Почніть дивитися YouTube-блогерів, так робила я 2 роки назад. Коли я дивилася класну картинку, тому що я російський YouTube ненавиджу всіх блогерів, я хотіла щось дивитися. І я просто дивилася красиву картинку і розуміла їх десь на відсотків 40. І з часом я розуміла більше і більше їх, тому що блогери використовують дуже просту лексику, типу "Look at this gorgeous dress, let's go shopping, I will prepare something, I will prepare my dish, I will prepare my breakfast". Типу, вони використовують дуже прості речення, дуже прості слова, і їх набагато простіше розуміти. Ось, і це буде справді простіше. І вже потім ви можете дивитися якісь кіно англійською мовою. Зараз я дивлюся Гаррі Поттера в оригіналі, я дивлюся Друзів з американськими субтитрами англійськими. Візьміть за правило, я або дивлюся фільми, серіали в оригіналі з субтитрами, або я взагалі не дивлюсь. Якщо вам англійські субтитри ще не зрозумілі, то вибирайте типу російські, українські субтитри, і повірте, ви хоча б будете тренувати свою слухову мову, ви будете знати, як говорити правильно. Навіть якщо ви будете читати субтитри, просто старайтеся концентруватися також і на мові, а не лише на субтитрах. Ще один лайфхак, наступний, не знаю, п'ятий чи шостий. В англійській мові не завжди є правила, якими можна точно слідувати. Англійська мова – це також купа речень і всяких ідіом, які ви тільки маєте сприймати на слух. І справді, якщо ви мені дасте, типу, одне речення і друге, і скажете, яке правильно з них написано, я не буду знати, типу, правила якогось, так, граматичного, але я просто подумаю, як це краще вимовляється, як це краще звучить. І повірте, в англійській мові просто купа таких різних приколів. І справді, тому обов'язково дивіться англійською мовою фільми. Це справді дуже допомагає. Наступний лайфхак – це, звісно, співайте пісні. Обов'язково співайте пісні, тому що англійська мова, вона така дивна штука, американська і взагалі британська це ще гірше. Вони ковтають букви. Тобто секрет гарної вимови – це те, що вам потрібно берете слово і вимовляєте половину з нього. Ось це англійська мова, в принципі, якщо так дуже грубо говорити. Фух, так, це все. Я думала, я вам все протараторила. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Пишіть обов'язково якісь цікаві лайфхаки, які ви знаєте, якісь свої, які також будуть корисні іншим людям. І обов'язково заходьте на сторінку Space Deer, тому що справді це дуже класна школа, яка мені дуже сильно допомогла. Ось, і да, до наступного відео.